Перший свідомий спогад сумчанки Тетяни – це голод. І те, як вона у своїх чотири рочки збирає колоски та конюшину, аби матір приготувала вечерю на цілу сім'ю.
Клевер там на полі був, то ті і так товкли в ступі, сушили. З липи листя хлопці рвали, брати, сушили, і ото все мішали, і так, і так вижили.
Далі війна, робота медсестрою та земля замість ліжка. Тетяна Максимівна згадує, що коли санбат пішов, її хворою тифом кинули на призволяще. Допомогла місцева жінка та німці. І ось тепер, у переддень свого дев'яносто п'ятого ювілею, пані Тетяна ділиться своєю основною життєвою мудрістю. Більш жорстоких нелюдів, аніж рашисти, ніде на планеті не знайти.
За що ненавидять? Що наш народ розумніший їх, що ми хазяйновиті, і їм все мало, і йому не земля треба. Їм просто Україна треба, бо от їх всі відказалися, а тут же ж такий лакомий кусочок Україна.
Тетяна Максимівна – це майже сторічна історія та вікова мудрість про те, як достойно пройти життя попри важкі випробування, як відрізнити добро від зла та щирі спогади і поради. Дивіться вже сьогодні на ютуб-каналі «ПравдаТУТ Львів» у розширеному інтерв'ю ювілярки одразу після випуску новин. Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.